Друзі, вашій увазі сьогодні пропонуємо розглянути камін на біопаливі, який працює на біоетанолі. Це камін торгової марки NEVERDARK, Україна. Тішу, що є такі у нас виробники. Дана модель називається Automatic 700, що говорить про те, що це автоматичний біокамін, який працює не в ручному режимі, а все завдяки автоматиці. 700 говорить про те, що розмір пальника 70 см. Що особливо в даній моделі? Для того, щоб запустити камін, достатньо всього-навсього мати пульт, дистанційний пульт керування невеличкий. Для того, щоб запустити камін, достатньо натиснути на кнопку, почекати 3 секунди, камін автоматично вмикається, і протягом там 3 хвилин ми вже будемо мати ось таке полум'я. Тобто, уявіть собі, ви приходите додому, хочете запалити камін, натиснули, почекали 3 секунди, камін запустився, протягом 3 хвилин ви маєте в себе вдома живе полум'я. Це при тому, що такі каміни, вони не потребують ні димових каналів, не потребують ніяких вентиляційних каналів. Достатньо всього-навсього дотримуватись безпечних габаритів в дизайні для того, щоб камін нічого такого не нагрівав. Це можуть бути квартири, котеджі, будинки, тобто всі ті приміщення, де відсутні димові канали. Що особливо в даній моделі? Крім того, що її можна користуватися за рахунок дистанційного керування, те, що в ньому є пальник, який вміщає в себе 2,5 літри біоетанола. Дуже важливо розуміти, що в даному моделі ви, коли заповнили 2,5 літри біоетанола, можете використовувати його, ну, цих 2,5 літра вистачить десь до 6 годин роботи. Тобто дуже економний в плані, якщо ми порівнюємо його з механічними ось такими пальниками, де коли заповнюється оця ніша, ніша невелика, навіть коли ви перекриваєте, все одно біоетанол сам по собі випаровується. Тобто, ну, скажімо, в порівнянні з автоматичним біокаміном, такий споживає, ну, в годину десь 1 літру, тобто навіть більше, за 40 хвилин він споживає 1 літру біоетанола, в той час, коли цей споживає за 2 години 1 літру. Тому досить економний. Також, що особливо, є цифрове табло, де ви на цифровому таблі можете спостерігати, скільки у нас йде палива, режим полум'я. Ми можемо виставляти полум'я. У нас 5 режимів полум'я. Тихіше, інтенсивніше, максимальне полум'я. Також, що особливо в даній моделі, це те, що дуже важливо для дизайнерів, це те, що ви маєте можливість для себе оцей біопальник встановлювати в кераміку, в кварцит штучний, в натуральний камінь. В ньому всередині знаходяться вентилятори, які охолоджують сам каркас, тому нічого ніде От камін працює, нічого ніде не нагрівається. Більше того, навіть не сильно нагрівається лицьова частина. Я спокійно тримаю руку, і в нас нічого не нагрівається. Тобто інтегрувати такий пальник в інтер'єр, в стільниці, в каміни можна з будь-яких матеріалів. Що особливо ще в даній моделі, це те, що, так як я вже казав, повторюсь, є цифрове табло, де ви маєте можливість для себе спостерігати за рівнем пального і за режимом горіння. З міркувань безпеки, коли працює камін, долити біоетанол неможливо. Блокується ось ця частина і відкрити її не можна. Тільки коли камін вимкнений, ви можете сюди доливати біоетанол. NEVERDARK – хороші якісні камінні топки.